Виходимо в ефір також у нас на сторінці Радіо Західний полюс у Фейсбуці. Заходьте на сторінку, якщо у вас є питання до очільника міста, і залишайте їх під прямою трансляцією, ми будемо їх озвучувати і, відповідно, очільник міста буде відповідати на ці питання. Перше питання. Сьогодні у нас День захисників, День вшанування захисників і захисниць. Як сьогоднішній день <clears throat> має проводитись у місті? Що буде?
Зараз в 9 годині в меморіальному сквері відбудеться поминальна панахіда. Після того панахіда також відбудеться в нашому кладовищі Алеї Слави села Чукалівка, де поховано вже більше 210 поховань є наших героїв. Тому відбудеться відповідно і там панахіда, покладання квітів. Сьогодні день пам'яті, тому по всіх наших кладовищах, по всіх селах Франківської громади відбудуться такі поминальні заходи.
Ой, так, трошечки у нас звук зашкалює. Як місто готується взагалі до осені, до школи і що буде відбуватися?
Вчора ми зібрали освітян, тобто така щорічна у нас великий захід, де освітяни мали можливість обмінятися досвідом, де було 13 таких тематичних напрямків, де могли освітяни собі почерпнути якісь нові методики. І досить на цілий день така була цікава робота. Дякую університету короля Данила, які прийняли, які забезпечили можливості прийняти більше як 1500 освітян, які могли попрацювати. Тому вчора мав можливість зустрітися, окремо ще зустрічалися з керівниками наших закладів. У нас сьогодні понад 140 закладів в місті Івано-Франківську, і тішимося, що вони поповнюються. Буквально позавчора ми відкрили ще один невеличкий дитячий садочок в селі Березівка нашої франківської громади. Тому, на відміну від багатьох громад, де скорочується кількість закладів, наші освітні заклади збільшуються. Це означає, що в нас є перспектива, є діти, дітки йдуть до школи, до дитячих садочків, на позашкілля і професійно-технічну освіту, тому це важливо. Ну і також приємна новина для наших освітян. Уже з вересня місяця ми вернули надбавку за престижність 20%, тобто це те, що було до початку повномасштабної війни. Вишукали ці ресурси, як би нам важко не було зараз, але вчителі повинні, сьогодні ми повинні мотивувати, щоб вчителі залишалися в Україні і вчили наших дітей, тому що проблема кадрова, в тому числі в освітніх закладах, вона сильно теж відчувається. Тому робимо всі заходи, щоб вчителі могли поспілкуватися, обмінятися досвідом, мати можливості трошки такої енергії почерпнути до 1 вересня, адже вже з 2 вересня, з понеділка, розпочинається навчання у всіх навчальних закладах. Всі навчальні заклади готові, підготовлені для того, щоб прийняти дітей. І тішимося, що діти підуть вчитися, і таким чином навчальний рік 2024-2025 року він стартує.
Знаю, що ще у нас отримали портфелики івано-франківські школярі. Скільки дітей змогли скористатися цією допомогою?
Понад 300, понад 300 – це портфелики дітям родин загиблих, пропавших безвісті, також діти-сироти отримали.
Що це за допомога?
Це наша така турбота про дітей Івано-Франківська стала традиційним цим захід. На жаль, кількість таких дітей з кожним роком все зростає і зростає, тому мусимо дбати. Громада таким чином показує, що ми підтримуємо, ми пам'ятаємо чин і батьків наших діток, які залишилися або напівсиротами, або сиротами. І ми докладемо зусиль, щоб ці дітки відчували тепло і любов в наших навчальних закладах. І наша громада завжди дбала, дбає і буде дбати за таких дітей.
Ви зустрілися з родинами загиблих. Ця зустріч була з частиною так.
З частиною родини загиблих.
Про що говорили і про що, які зауваження, можливо, проблеми прозвучали під час цієї розмови?
Ну, ми розбили родини загиблих на такі три частини, тому що, на жаль, таких родин вже понад 600, і тому досить важко спілкуватися в такій кількості.
Що говорили?
Тому розбили на три частини, тобто по 200 родин. Ну, а не забуваємо, що родини у нас сьогодні понад 2000 членів родин загиблих, тобто це є мама, тато, дружина, дітки, тому це велика кількість сьогодні, на жаль, тих, хто втратив своїх найрідніших. Питання були по кладовищу, по пам'ятниках, питання було по облаштуванню зупинки на кладовищі, питання було по роботі РАКСу, Міністерства юстиції, дуже багато негативних відгуків з боку родин загиблих. Хоч це структура Міністерства юстиції, але ми десь на одну з зустрічей з родинами обов'язково запросимо керівника, щоб відповів на ті питання. Ну і багато інших було питань, які стосуються соціальних виплат тощо. Тому стараємося, щоб такі зустрічі були на регулярній основі і щоб дійсно родини відчували підтримку. Ну і також ми такі виготовили спеціальні відзнаки почесного громадянина міста Франківська. Ми вручали на День міста, тому ще мав нагоди також такі відзнаки вручити родинам, які ще не отримали ці відзнаки.
Також відбулася дуже подія така, яку очікували дуже давно, це відкриття комунального закладу «Дім воїна». І ну, вони вже працювали до відкриття, тобто надавалися послуги юридичні. Я знаю, що туди зверталися, знаю, що там помічник також був. І як зараз структуровано будуть вони працювати, які послуги будуть надаватися і як взагалі буде працювати цей простір для захисників?
Ну, насамперед вітаю всіх, що саме в центральній частині міста на вулиці Січових Стрільців з'явився такий ветеранський простір, комунальний простір, відремонтований в пам'ятці архітектури. Маємо сучасне приміщення, доступне приміщення і маємо можливість сьогодні приймати ветеранів в належному чині. Послуг збільшується, послуги в основному це психологічна реабілітація, консультації, довідки на отримання 10 тисяч гривень на психологічну і реабілітацію видають. Це різноманітні програми, які стосуються відповідно навчання підприємницькій діяльності, навчання IT і багато чого іншого. Також помічник воїна послуга, коли у нас є бригада, яка безкоштовній основі надає послуги родинам загиблих, родинам учасників бойових дій, ті, хто не мають можливості сьогодні мати чоловічу працю, тому спеціально ця послуга навіть розширюється. Ми ще ухвалили рішення, що потрібно ще другу людину взяти, тому що кількість замовлень достатньо велика. Ну і також велика кількість психологічної підтримки, тобто в нас в складі є 3 психолога, які активно працюють, серед них також учасники бойових дій. Тому дуже важливо, що в цьому напрямку ми теж активно працюємо. Зрештою, очолює цей заклад, керівником є наш вже ветеран Микола Крошний, боєць 72-ї механізованої бригади.
Якщо ви почали говорити за військових, <clears throat> знову ж таки, на кожному ефірі я наголошую на тому, що отримають наші військові підтримку від міста. Але чому говорю, бо не завжди люди чують і пам'ятають про те, що куди звертатися, з якими документами, які виплати можуть отримувати наші захисники. Бо інколи говорять там з дружинами побратимів, вже третій рік війни, я кажу, ну так можна отримати і то, і то. Вони кажуть, ну а де це написано? Я кажу, ну так це і в соцмережах, і на нашому ефірі ми постійно наголошуємо, тому ще раз нагадайте, які виплати можуть отримати родини і самі військові, і, власне, від міста.
Ну, сьогодні 12 є програм, які можуть отримати саме родини. Це окремо від того, що ми закуповуємо дрони, відповідно передаємо військовим інше спорядження. Отже, можна отримати 50 і 20 тисяч гривень на спорядження, 30 тисяч при пораненні, отримати 10 тисяч на реабілітацію, 50 тисяч при народженні дитинки, учасника бойових дій у нашому міському пологовому будинку. Можна отримати до дня народження кошти виплати дітей. Також можна отримати на лікування, якщо є така потреба, це окремо від поранень, тому що, на жаль, люди ще й хворіють, окрім поранень внаслідок війни. Відповідно, комісія така працює. Окремо додатково є програми для родин загиблих і пропавших безвісті. Це одноразова допомога, допомога на пам'ятник, щомісячна допомога. Тобто таких послуг є достатньо велика кількість. Також ми покриваємо житлово-комунальні послуги і тих хлопців і дівчат, які мають статус УБД, і тих ще, які не мають статусу УБД, але вже мають форму 6. Ну і багато інших програм, які фінансуються в рамках допомоги нашим захисникам. Тому є відповідний матеріал, є відповідний телеграм-канал, можете підписатися захисникам. Ми в кожному ЦНАПі є такі брошурки, де можна їх взяти і відповідно ознайомитися, які документи потрібно. Тому користатися цією можливістю. Місто на цей рік заклало 600 мільйонів гривень на програму підтримки захисників. Уже 385 мільйонів ми профінансували. Якщо грубо взяти, це два напрямки. Перше – це закупівля по листах військових частин необхідного там дронів, ребів, іншого спорядження. І друга велика частина – це саме такі соціальні програми допомоги нашим військовим.
Не можу не запитати про конфлікт на ділянці біля озера, тому що одні військовослужбовці і активісти вийшли з тим, щоб зробити парк для <coughs> військовослужбовців, а потім знову ж таки є прихильники реабілітаційного центру. Як зараз знаходять спільну мову активісти і ті, хто хоче реабілітаційний центр, щоб був на озері?
Ну, бажання реабілітаційного центру – це було звернення трьох громадських організацій військових, тобто це в основному бійці різних підрозділів, які висловили бажання, що вони хочуть мати реабілітаційний центр недалеко від центральної міської клінічної лікарні, тобто біля міського озера. Це їхня ініціатива. І бачу, що останні, ну, вони активно беруть участь у різних обговореннях, також проводили свої заходи, активісти свої заходи. І я думаю, що потрібно шукати компроміс, щоб реабілітаційний центр був. Це питання вже назріле і перезріле, і реабілітаційний центр На мою думку, він повинен бути в Івано-Франківську, тим паче, що це ініціатива, ще раз підкреслю, самих військових і Центральної міської клінічної лікарні. Тому місто готове до компромісу, місто сприяє сьогодні прагненню військових мати реабілітаційний центр. Ми поважаємо думку всіх. Не сприймаю політики, яка вже навколо цього відбувається, тому що там вже кандидати повилазили вже в депутати, в міські голови, розуміємо. Це все бачу, це все і мені дещо прикро про те, що таке питання реабілітаційного центру використовується в якихось таких політичних своїх амбіціях. Але я готовий сьогодні ще раз до спілкування. Маю звернення як від одних, так маю звернення від других. Є петиція від одних, яка набрала там 250, є друга петиція, яка теж набрала більше, там 400 від військових петиція про реабілітаційний центр. Тому сьогодні потрібно шукати шляхи до якоїсь реалізації реабілітаційного центру. Це, ще раз підкреслю, ініціатива самих військових, які виявили бажання і звернулися до міста разом з Центральною міською клінічною лікарнею, що вони готові цей процес контролювати від початку до кінця. Крім того, ми ще працюємо над реалізацією проекту більшого такого медичного центру реабілітації на Софіївці, де ми маємо приміщення. Ми над цим працюємо з нашими міжнародними партнерами. Ну, але дуже важливо, щоб зараз максимально розширити площі для Центральної міської клінічної лікарні для реабілітації, тому що тих наявних площ реабілітаційного відділення при наявному хорошому обладнанні, воно, відверто кажучи, не вистачає. Ну, зрештою, реабілітації забагато немає. Ну і ще одне, мав можливість на минулого тижня їздити до хлопців в переддень Незалежності на Харківський, на Донецький напрямок, на Запорізький напрямок і спілкуватися з багатьма івано-франківцями. І хлопці однозначно кажуть, що реабілітація повинна бути, і вони дуже просять, щоб окрім тих допомог, про які вони знають, які вони отримують, і вже понад 8,5 тисяч дронів ми передали, дуже важливе питання саме реабілітації, як психологічної, так і фізичної реабілітації, але під медичним наглядом. Чомусь у нас реабілітація десь розглядається, це якийсь санаторій, де він повинен десь бути далеко від міста, та, ну, вибачте, реабілітація — це не є санаторій, це не є оздоровчий якийсь табір, а це в першу чергу медичний заклад, який повинен надавати кваліфіковану допомогу. Тому мав можливість спілкуватися в різних, ще раз кажу, від Вовчанська до Нікополя, тобто проїхав майже всю ділянку, ну, цього фронту, зустрічалися з багатьма військовими, представниками військових частин, тому от мав можливість також для себе мати якусь позицію хлопців, тих, що там зараз перебувають.
На завершення хотіла запитати, наше місто і наша громада зазнали <clears throat> також масових ударів від недоброзичливих сусідів.
Давайте масових ударів зазнають Покровськ, інші міста.
Ну, я мала на увазі, Україна зазнала просто масованих таких ударів, ну і також постраждала наша область.
<laughs> Завдяки протиповітряній обороні, завдяки...
Ну, гучно було, я вам скажу.
Було гучно, але, слава Богу, постраждалих немає.
Всі цілі.
Є трошки вибитих шиб у селі Радча Франківської громади, а так все обійшлося для нас, ну, скажімо, без якихось
Угу. Головне, без людських втрат.
без людських втрат і без втрати людського здоров'я.
Угу.
А те, що ворог воює по всій території України, це є факт, і це ще раз нагадування, що треба збільшувати допомогу нашим військовим.
І якщо постраждали люди от в громаді, вони можуть також до міста звертатися, так як це було от з тими, хто постраждав, коли в Нафтогазу прилетіло.
Рачанці знають, тому що це в основному рачанці.
Угу.
Я особисто був на місці, відвідав, там люди всі знають, подають заяви в ЦНАП. І слава Богу, це поодинокі випадки, тобто це не є, ну, там масові пошкодження. І пошкодження є невеликі. Десь шиба вибилась, десь осколок якийсь невеличкий, дах пробив.
Угу.
Ну, тобто це не є такі, ну, скажімо, масштабні
Пошкодження. Угу.
пошкодження, як це відбулося, наприклад, на вулиці Береговій набережній.
Що ж, я дякую вам за те, що завітали на ефір Західного полюсу, і на завершення побажання всім слухачам найтеплішого.
Вшануємо сьогодні пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя на цій страшній московсько-українській війні. Тому пропоную найкраще вшанування – це є молитва за наших героїв.
Дякую вам. Нагадаю усім слухачам найтеплішого, що в ефірі був очільник міста Руслан Марцінків, і наступного четверга будуть нові запитання і нові відповіді. Залишайтеся найтеплішими.
На все добре.